Добрий день, давайте дивимось, що думає ваш партнер чи ваша кохана людина про вас зараз у зв'язку з вашими ситуаціями, так, з вашими життєвими обставинами. Неважливо, ви де на відстані, чи разом живете, чи просто зустрічаєтесь, думайте про нього, про себе. Зараз подивимось, що думає. Зараз дуже багато сумує ваш партнер чи ваша кохана людина за вами і згадує вас, так, згадує дуже такі приємні спогади в нього. Є якісь навіть і неприємні спогади. Тут є місце для якогось болю, так, якоїсь образи, якоїсь ситуації, де у вас була вона не вирішена довго, і ви довго не могли розібратися, ви билися як об стіну, так, головою. От просто карти чіткі, дуже люблю цей оракул. Але зараз він розуміє, що ви віддалилися і буде інтуїтивно буде вишукувати той план дій, щоб якось з вами знову взаємодіяти. Подивіться, з вами хоче зустрітися ваш партнер, і ця зустріч відбудеться. Перше скажу так, підсумую, що була дійсно якась болюча ситуація, в якій, може, він був дуже винуватий сильно, і він розуміє, що на фоні цього ви віддалилися дуже, але зараз він буде шукати, шукати так, шлях, як вийти з вами на зустріч, на спілкування, якщо ви навіть разом живете, як просто з вами помиритися. І подивіться, на що він очікує, про що він мріє, про те, що ви помиритесь і ви все ж таки зрозумієте його і простите, так, ну, це дуже прекрасно. Так, і ще дивіться, яка карта виходить. Карта каже про те, що очікуйте від нього подарунок. Може, це навіть буде не подарунок як матеріальний, а як подарунок від долі. Знаєте, коли ви зрозумієте, що людина дійсно кається в тому, що наробила, хоче змінитися і хоче бути з вами, бо ви для нього найпрекрасніша на світі.